Різні паски, різні смаки. Це така більш тверденька, але я її пекла в четвер. Ця дуже м'яка, пекла в суботу. Справа в тому, що в одній паски у нас нема творога, лише молоко, в іншій є творіг. Всім доброго вечора. Обзор моїх пасок цьогорічних. Це мій рецепт давнішній, по якому я печу вже не перший рік. Багато додаю цукатів. Структура така доволі плотненька. Я її пекла в четвер. Ця пасочка суботня. По новому рецепту, експериментально, вона м'якенька, доволі така мокра. Ну, нам, в принципі, більш сподобалася оця пасочка. Але тут багато цукатів. На вигляд вони зовсім різні. Це така якась сіруватенька вийшла, а ця більш жовта. Сок апельсину додаємо і в цю, і в цю пасочку. Але різниця в тому, що в цій пасочці у нас нема творога, в цій пасочці у нас є творог. З творогом пасочка виходить набагато смачніша. Наступного року буду готувати пасочку саме по цьому рецепту.